Це був один із жахливих днів у Харкові. Тоді з самого ранку, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, по місту гатили. Був масований ракетний обстріл. Одна з ракет зруйнувала один з під'їздів п'ятиповерхівки у Київському районі. Загинули та постраждали люди. Цей жах назавжди залишиться у пам'яті містян. А ось так цей двір виглядає зараз. Ще наприкінці січня комунальники провели тут титанічні роботи з прибирання та розбору завалів, закриття вибитих вікон. Зараз двірники та озеленювачі продовжують роботи з благоустрою. В сусідньому дворі, що також постраждав від прильотів, вже всередині травня також навели красу та лад. Про наслідки обстрілу нагадують лише зашиті вікна, які, до речі, почали замінювати.
Наші працівники роблять неймовірні зусилля для підтримання чистоти і порядку в Київському районі, особливо щодо усунення наслідків ворожих обстрілів. На жаль, наш район один із найбільш постраждалих. Зокрема, ось ця дільниця неодноразово потрапляла під ворожі обстріли, які завдали дуже великої шкоди. Після кожного обстрілу наші працівники оперативно виходять на місце пошкоджень, вони займаються прибиранням битого скла, уламків, габаритного сміття, видаляють пошкоджені гілки, дерева, інші перешкоди, щоб забезпечити безпеку і проходимість вулиць та дворів. Наші люди працюють в складних умовах, часто ризикуючи власним життям, щоб район залишався придатним для життя. Кожного дня наводимо тут лад та слідкуємо за чистотою дворів. Робітники демонструють справжній героїзм і відданість своїй справі. Я дуже вдячна їм за це. Разом ми вистоїмо, відновимо наш район і весь Харків.
На жаль, цього тижня Харків майже кожного дня був під ворожим обстрілом, і ми оперативно реагуємо на такі виклики і виконуємо свої обов'язки щодо усунення наслідків прильотів. Робота наших двірників є критично важливою для нормального життя у місті, і потреба в працівниках у нас залишається. Нам потрібні дворові робітники, озеленюючі всі райони міста. Також майстри потрібні в Київський, Основ'янський, Шевченківський райони. Залишається потреба в трактористах. І я нагадаю, що вже скоро закінчується прийом на безкоштовне навчання на тракториста, тому що якщо у когось є бажання, ви можете отримати посвідчення тракториста, пройти курс і безкоштовно підприємство це компенсує. Сьогодні перед нами дуже багато задач, і основні з них – це усунення наслідків прильотів, також усунення наслідків негоди. Вона теж багато шкоди приносить місту, і ми там працюємо. Також ми відновлюємо прибудинкові території, які постраждали, зокрема зелені зони та зелені насадження. І піклуємося про чистоту, підтримуємо належний санітарний стан і допомагаємо мешканцям, які цього потребують. Там, де є прильоти, може їм потрібно там щось винести, допомогти. Це теж ми з радістю допоможемо і підтримуємо. Тож я запрошую нашу команду. Хочеться, щоб більше людей реагували на наш поклик. І спільно ми і збережемо самобутність нашого міста, і витримаємо разом ці виклики, і будемо сильніші.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.